Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – соціально-економічний розвиток країн Західної Європи в XVI-XVII століттях. Ви вже знаєте, що події, які увійшли в історію під назвою «Великі географічні відкриття», призвели до докорінних змін в житті народів Південної та Центральної Америки. Конкістадори зруйнували їхні цивілізації, а саме населення обернули на рабів, яких примушували працювати на плантаціях та золотих і срібних шахтах. Награбовані багатства вони вивозили до Європи, перш за все Іспанії та Португалії. Великі географічні відкриття справили величезний вплив на економічне життя всієї Європи. Якщо раніше головні торгівельні шляхи пролягали через Середземне та Балтійські моря, то тепер вони перемістилися в океани. Виникла світова торгівля. Торгівельні шляхи пов'язували цілі континенти. Унаслідок завоювань у Південній та Центральній Америці було встановлено владу іспанців та португальців. Завойовані землі вони перетворювали на колонії. Це такі території, які економічно і політично залежали від метрополії. А метрополія – це держава, яка володіла колоніями. Першими створили колоніальні імперії Португалія та Іспанія, а згодом Нідерланди, Англія і Франція. Володіння колоніями приносило країнам-колонізаторам величезні прибутки. Боротьба між європейськими державами за колонії стала причиною колоніальних війн, конфліктів між європейськими державами за володіння в Америці, Африці і Азії. У Європі в 40-х роках XVI століття ціни на багато товарів, перш за все на хліб, почали зростати. Цей процес не припинявся до кінця століття. В середньому щороку продукти дорожчали приблизно на 1,5%. Для тогочасних людей, які звикли до того, що ціни взагалі ніколи не змінювалися, це стало потрясінням. Згодом це явище назвали революцією цін. Причиною такої дорожнечі було те, що кількість золота та срібла, завезеного до європейських країн, особливо до Португалії та Іспанії з Америки, була надзвичайно великою. За приблизними підрахунками, до 1600 року вона становила приблизно 186 тонн золота і 16 тисяч тонн срібла. Це призвело до знецінення золотих і срібних грошей.
У різних країнах Європи ціни зростали по-різному. Найбільше і найшвидше це відбувалося в Іспанії, де станом на кінець XVI століття ціни зросли у 5 разів порівняно з початком століття. В інших країнах, наприклад, Англії, Нідерландах, німецьких землях, зростання почалося зі середини століття і не було таким стрімким. У середньому ціни в Європі зросли у 2,5 рази. Великі географічні відкриття змінили звичну для європейців картину світу. Вперше вони відчули, наскільки величезним і різноманітним є світ. На початку XVI століття завдяки торгівлі товарами з колоній європейські купці змогли накопичити великі статки. Проте вкласти ці гроші в справу, наприклад, відкрити власне виробництво, їм було дуже важко. На той час основними виробниками більшості товарів, які міщани використовували у побуті, були цехові об'єднання майстрів. Вони мали величезний вплив у містах і перешкоджали відкриттю нових підприємств. Крім того, цехові правила визначали розміри майстерень, кількість верстатів і працівників, об'єм виготовленої продукції і таким чином обмежували розвиток виробництва. За таких умов купці вкладали свої кошти в банківську сферу. У той час у містах Європи розвинулася мережа банківських контор та бірж, на яких укладали угоди, здійснювали різноманітні торгівельні операції. Для зручності у взаємних розрахунках використовували цінні папери, платіжні доручення і розписки. Згодом розвиток банківської справи сприяв і торгівлі, і бізнесу. Банкіри та купці поступово перетворилися на одну з найвпливовіших сил суспільства, при цьому залишаючись представниками непривілейованого третього стану, який, на відміну від духовництва і знаті, повинен був сплачувати податки. Проте їхня реальна влада і значення в суспільстві стали набагато вагомішими. Нерідко вони навіть позичали гроші королям, щоб збіднілі монархи могли вести війни і утримували свій почет. Унаслідок великих географічних відкриттів європейці почали по всьому світу створювати колонії та відкривати факторії. Такі поселення потребували промислових виробів, вироби із заліза, інструменти, які там дуже високо цінувалися, адже їх не можна було виробити на місці. Тому продавати такі товари в колоніях стало вигідною справою. Доставки золота та срібла з колоній призвели до збільшення кількості грошей у людей, а отже їх можливості щось придбати. Так з'явився попит. Щоб його задовольнити, тобто виробити більше товарів, купці та банкіри почали вкладати гроші у підприємства, які називались мануфактури, де за плату працювали наймані працівники.
Власник мануфактури купував сировину, розподіляв обов'язки між працівниками та продавав готовий товар. На мануфактурі кожен робітник виконував лише одну операцію над майбутнім виробом. Наприклад, при виробництві порцелянового посуду один місив глину, інший формував, наприклад, глечики, третій прикрашав уже готові вироби. Такий поділ праці зменшував витрати часу на виробництво у порівнянні з тим, коли одна людина виготовляла один виріб від початку і до кінця, як це робили ремісники. Праця на мануфактурах була ручною. Всі знаряддя і механізми були простими та здебільшого приводилися в дію м'язовою силою людини або тварини. Для того, щоб в містах обійти цехові обмеження, перші підприємці наймали робітників у сільській місцевості. Організатор купував сировину і знаходив робітників або робітниць. Він давав їм завдання, котрі вони виконували у себе вдома, використовуючи власні інструменти. Потім власник мануфактури збирав готові вироби і видавав робітникам платню. Такий тип виробництва називався розсіяною мануфактурою. Накопичивши гроші, підприємці організовували в містах централізовані мануфактури. На централізованій мануфактурі її власник знаходив приміщення і купував інструменти та обладнання. На централізованій мануфактурі робітники працювали разом в одному приміщенні. Цехи на цей час уже теж перетворилися на мануфактури, де колишні підмайстри, по суті, були найманими працівниками. Найчастіше мануфактурне виробництво використовувалось при виготовленні тканини, у металургії, книгодрукуванні, виробленні паперу, цукру, скла, фаянсу і порцеляни. У XVI і по XVIII століття мануфактури були основною формою промислового виробництва у Західній Європі. Із появою мануфактур у Західній Європі з'явилися нові суспільні верстви – наймані працівники та буржуазія, від французького «буржуа», що означає «городянин». Яким же було життя селян у XVI столітті? Воно зазнало певних змін. За середньовіччя селяни мали майже все необхідне для життя – знаряддя праці, помешкання, робочу худобу, але земля, з якої вони годувалися, належала феодалу. Для того, щоб отримати у нього право працювати на цій землі, селяни сплачували йому ренту, виконували роботи на його користь і віддавали йому частину продуктів зі свого господарства. Тому сеньору було потрібно, аби селяни не покидали його володіння. Для того, щоб утримати селян у своєму господарстві, сеньори позбавляли їх особистої свободи і прикріплювали їх до землі.
Цей процес називався закріпаченням. Поступово західноєвропейські феодали почали потребувати дедалі більше грошей, а не виконання повинностей. Їм було вигідніше мати справу з селянами-орендарями, які платили за користування їхньою землею. Тому стала поширеною практика надання селянам особистої свободи. Сеньор вважався вже не захисником, якому селянин мусив коритися, а лише власником землі, за оренду якої потрібно регулярно сплачувати грошову ренту. Століттями її розмір майже не змінювався. У такий спосіб у XVII столітті багато селян стало достатньо заможними, аби орендувати більше земель і наймати бідних односельців, щоб вони працювали на їхніх полях. Селяни самі вирішували, чим засівати поля і яких тварин розводити, залежно від своїх можливостей та того, що з виробленого та вирощеного було вигідніше продати на ринку. У Франції майже всі селяни були орендарями. В Англії селяни та землевласники укладали різноманітні угоди про право володіння землею. В Іспанії половина селян були наймитами без власної землі, тому вони працювали у латифундіях знатних землевласників або на полях заможних селян-орендарів. Проте на схід від річки Ельба, де у середні віки не було кріпацтва, у Речі Посполитій, Угорщині, Московському царстві, Прусії, навпаки, у ранньомодерну епоху процес закріпачення лише набирав обертів. Це було зумовлено тим, що тамтешні великі землевласники змушували селян працювати для того, щоб вирощувати зерно на продаж до країн Західної Європи, де внаслідок революції цін вартість його була стабільно високою. У XVI-XVII століттях в Європі з'явилася велика кількість винаходів і технічних удосконалень. Основним джерелом енергії була і лишалась м'язова сила людини або тварини, але механізми, які її використовували, було поліпшено. Було вдосконалено колесо, що приводило в рух водяний млин. У першій половині XVI століття у Нідерландах вітряки навчилися використовувати як джерело енергії для промисловості. Їх застосовували для відкачування води і подрібнення руди. Вітряки приводили в рух шліфувальні пристрої – бури, пили, помпи, преси та інші великі механізми. Велике значення мало вдосконалення конструкції техніки виготовлення гвинта, важливого елемента будь-якого механізму, завданням якого є передача енергії. Спочатку гвинти виготовлялися вручну, їх вирізали з дерева або металу.
Згодом, коли винайшли токарний верстат, а його винайшли у 1568 році і розробили технологію лиття гвинтів з бронзи та латуні, виготовляти гвинти стало набагато легше. У Нюрнберзі близько 1550 року вперше почали використовувати друкарський гвинтовий прес. Завдяки цьому значно поліпшилась якість і швидкість друку. На початку XVI століття друкувалось 300 аркушів на день, а наприкінці XVI століття вже понад 1000 аркушів на день. У XVI столітті винайшли прокатний стан, який розкатував злитки м'якого металу, наприклад, золота, срібла, свинця, олова, в тонкі листи. Значні зміни відбулися в гірничо-добувній справі. Енергію вітряків використовували для приведення в дію помп, що відкачували воду в шахтах. Водяне колесо також застосовували для цього, а ще для підйому руди на поверхню. На мідних шахтах Словаччини в XVI столітті вперше для доставляння руди до місця переробки стали використовуватись вагонетки, які коні тягли по дерев'яних рейках. Згодом у XIX столітті цю ідею застосували при створенні залізниці. Освоєння нового світу вимагало більшої кількості залізних виробів. Це стимулювало пошук способів збільшення їх виробництва. Європейцям вдалося вдосконалити технології виплавки і обробки металів. Це стало можливим завдяки застосуванню нової конструкції печей, в яких великі кількості металу нагрівалися до більш високої температури. Доменна піч з'явилася приблизно наприкінці XV століття на території сучасної Бельгії, а наприкінці XVI століття її вже широко використовували по всій Європі. У XVI столітті на континенті стрімко зменшилась кількість лісових масивів, а все через те, що деревина застосовувалася для виготовлення деревного вугілля. Його спалювали в печах, де виплавлявся метал. Уперше за свою історію людина побачила, як наслідок і діяльності стали зникати природні ресурси. Тривалий час кам'яне вугілля в металургії не використовувалось, бо домішки, що в ньому містились, погіршували якість металу. А наприкінці XVI і початку XVII століття англійські металурги навчилися виготовляти кокосове вугілля способом випалення шкідливих домішок з кам'яного вугілля.
На початку XVIII століття англійці стали використовувати кокс як паливо для доменних печей. Ця обставина значно здешевила виробництво металу. Англія, яка мала великі запаси кам'яного вугілля, придатного для виробництва коксу, перетворилася на головного його виробника і постачальника. Таким чином, протягом XVI і першої половини XVII століть економічне життя європейців зазнало великих змін. Це було пов'язано з тим, що внаслідок великих географічних відкриттів відбулася революція цін, яка сприяла розвиткові ринкових відносин. Це, своєю чергою, стало поштовхом для активного поширення мануфактурного виробництва. Розширення сфери ринкових відносин сприяло її змінам у житті селян. У Західній Європі збільшився прошарок селян, які орендували землю, де вирощували продукцію на продаж. На схід від Ельби, навпаки, відбувався процес закріпачення. А я дякую, що слухали мене уважно.